У Баришівській зерновій компанії Grain Alliance не відмовились від надання агропослуг своїм партнерам-орендодавцям. Сьогодні у підрозділах підприємства, зокрема у відділенні Овсюки, йде активна підготовка сільськогосподарської техніки до обробітку селянських городів.
Плануємо у цьому році надавати точно такі самі послуги, як в прошлому році. Це культивація, це дискування, сівба ранніх зернових кукурузи, обмолот, а також тюкування великим тюкачем. Практично в цьому році будуть такі самі послуги, як і в минулому.